Агрономія – це не просто професія, це можливість змінювати світ, робити його екологічнішим та продуктивнішим. Ще з давніх часів, коли людина почала оброблювати землю, агрономія стала основою нашого добробуту. А сьогодні це високотехнологічна, сучасна та затребувана галузь. Це професія майбутнього, адже зростання населення землі та зміна клімату вимагають нових ефективних підходів сільського господарства. Агроном – це не просто людина, яка працює в полі. Це дипломований фахівець, який планує посіви, контролює внесення добрив, захищає рослини від шкідників та хвороб. Він аналізує ґрунт і відповідає за те, щоб урожай був максимально якісним та рясним.
Стати кваліфікованим фахівцем тобі допоможе вивчення агрохімії, ботаніки, ґрунтознавства, землеробства, механізації сільського господарства та багатьох інших провідних дисциплін. Ми поєднуємо теорію з практикою. Студенти працюють у лабораторіях, на дослідних ділянках, беруть участь у навчальних і виробничих практиках.
Наші випускники працюють в агропідприємствах, фермерських господарствах, агрофірмах, лабораторіях або мають можливість продовжити своє навчання в закладах вищої освіти України.
Агрономія – наука, що годує людство. Тож приєднуйся до тих, хто творить життя, і вступай до Білгород-Дністровського фахового коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій на спеціальність "Агрономія".